Лікарі зробили два види дослідження аналізів президента України Петра Порошенка і констатували, ані психоактивних речовин, ані алкоголю не виявили. Про це ексклюзивно Прямому розповів головний лікар міської наркологічної лікарні «Соціотерапія» Володимир Ярий.
На протязі перших 2 годин ми зробили два види досліджень. В першу чергу ми дослідили сечу. Це було ще на стадіоні Олімпійський. Жодних психоактивних речовин знайдено не було. І після цього, упродовж 1 години 40 хвилин, ми зробили постановку за допомогою газового хроматографу. Це дослідження було крові на наявність алкоголю. Він також був відсутній. У нас є ще зразки волосся, які будуть направлені в лабораторію. І, скоріш за все, на протязі 2 тижнів ми отримаємо кінцевий остаточний результат, пов'язаний з вживанням будь-яких психоактивних речовин упродовж більш тривалого часу. Ну, щонайменше можна стверджувати про останні 6 місяців життя людини.
Нагадаю, зранку чинний президент Петро Порошенко публічно здав аналізи на вживання алкоголю та наркотиків. Відбувалась процедура в медичному пункті на НСК «Олімпійський». Бажання долучитися до незалежного та сертифікованого проведення аналізів виявили дві приватні та дві державні клініки. Їхні представники теж були присутні під час процедури. Порошенко здавав аналіз крові, сечі, волосся та нігтів. Петро Порошенко переконаний, це треба зробити традицією для майбутніх президентів країни. Нагадаю, вимогу здавати аналізи на алко- та наркозалежність висунув Володимир Зеленський. Щодо іншої вимоги модераторства на дебатах Юлії Тимошенко, Петро Порошенко вважає, що це неповага до лідерки «Батьківщини».
Дебати – це не є шоу. Я вважаю, що подібне, знаєте, зневажливе або легковажне звернення – це є неповага до політика Юлії Володимирівни Тимошенко, яка зайняла третє місце. І, до речі, неповага до її виборців. Було би добре, якби дебатів відбулося би декілька етапів. Дебати про позицію щодо ключового повноваження Верховного Головнокомандувача по програмі укріплення оборони і безпеки. Дебати, другий етап, по зовнішній політиці. І дебати, третій етап, це є по захисту конституційних прав і свобод українських громадян.
А інший кандидат в президенти, шоумен Володимир Зеленський, здав кров на аналіз не в медичному центрі Олімпійського, а в приватній клініці Андрія Пальчевського. Процедура відбулася в закритому режимі. Журналістів туди не пустили. Як з'ясувалося, кров у Володимира Зеленського брав Владислав Кірякулов, колишній учасник українського кулінарного шоу «Мастер-шеф 8». Кірякулов – актор, знімався в серіалі «Свати». На сайті приватної клініки повідомляють, що він працює в цьому медичному закладі масажистом і лікарем із загальної гігієни. Має стаж 10 років. Щодо Зеленського, то після відвідин клініки він поспілкувався з журналістами, проте, як завжди, був небагатослівним.
Кровь молодая, в общем, посмотрим. Ребята, ребята, дивіться наші офіційні звернення, і там буде вся інформація. А при чем тут это? Мы просто ее пригласили, потому что она заняла третье место.
Пане Володимире, ви не вважаєте...
Я вам всім дуже дякую.
Ви не вважаєте, що таким чином можна загубити просто Україну в цьому гал?
Ми?
Так, тому що це просто перетворяється на цирк.
Ні, ми не боїмося. Як скажете, як скажете.
Ну, ви не вважаєте?
Штаб Петра Порошенка сумнівається в правдивості результатів аналізів Володимира Зеленського. Там кажуть, він не здав аналізи за медичним протоколом. За словами Олега Медведєва, штаб рекомендує Зеленському негайно закрити це питання, щоб розпочати змістовну дискусію.
Ми погодилися на дебати на стадіоні, ми погодилися здати аналізи, але це не означає, що ми сприйняли пропозицію Зеленського надалі проводити кампанію за правилами і традиціями шоу-бізнесу. Ще раз наголошую, що вибори – це не 95-й квартал, це не КВН, це не «Розсміши коміка». Ну, хоча б як мінімум це має бути більше схоже на «Що, где, когда». Має бути якась інтелектуальна дискусія, а не елементи шоу.
Бойовики обстріляли КПВВ «Мар'їнка», поранено українського військовослужбовця. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив речник Держприкордонслужби Олег Слободян. За його словами, стан здоров'я пораненого задовільний. Йому надали першу медичну допомогу та госпіталізували до найближчого медичного закладу. Відомо, що зі снайперської зброї стріляли по пропускному пункті близько 14-ї години. З боку тимчасово окупованої території. Пропуск людей і транспортних засобів через КПВВ «Мар'їнка» тимчасово припинений. Три обстріли українських позицій з початку нинішньої доби. Під вогонь потрапили Водяне, Лебединське та Павлопіль. Про втрати та поранених штаб Об'єднаних сил не повідомляє. Натомість у штабі звітують, що цієї ночі українські військові взяли в полон бойовика. Розвідувальна група російсько-окупаційних військ намагалася вийти в тил українських позицій на Донецькому напрямку. Утім, об'єднані сили намір противника викрили. Тепер полоненого допитують співробітники відповідних органів. ЦВК вже прийняла паперові протоколи від 197 виборчих окружних комісій. За словами заступника голови Центрвиборчкому Євгена Радченка, протоколи від двох комісій з Херсонської та Миколаївської областей голови обіцяли привезти сьогодні. Ще 15 протоколів ЦВК повернула окружкомам для уточнення. Зате завершено прийом протоколів із закордонного виборчого округу. Здали усі 101 виборчі дільниці, 101 виборча дільниці. У ЦВК сподіваються, що результати виборів оголосять в неділю 7 квітня, сказав Радченко.
Росія намагається маніпулювати виборами в Україні. Про це заявив спеціальний представник Державного департаменту США у справах України Курт Волкер в інтерв'ю американському мовнику. За словами Волкера, Москва не зупиняє бойові дії, вдається до будь-якої пропаганди і кібератак. Водночас дипломат має сумніви, що дії Росії вплинули на перший тур виборів. Волкер підкреслив, вибори в Україні відбуваються в демократичний спосіб. Він також порівняв їх з референдумом у Британії щодо Брекситу, з виборами у США та Франції.
Units on borders. This is not a threat. What's to stop? The first thing is that NATO is a defensive alliance protecting its members, as President Putin said.
І зараз перед українським суспільством стоїть такий вибір: чи хочуть вони того, хто просто йде проти еліти, обіцяючи масові реформи, чи вони хочуть того, хто, мабуть, розчаровує їх у деяких питаннях, але зробив більше реформ, ніж хто інший в Україні протягом останніх 20 років, і виступив проти Путіна.
And when you see that there is a conflict going on in Europe, that countries' borders are being violated, that is something that should be of concern to NATO. We want to see a Europe where everyone's sovereignty is respected, where people are secure inside their own countries. Russian aggression against
На сході Китаю настала справжня весна. Місцеві парки потопають в яскравих барвах квітучих квітів та дерев. Такі красиві пейзажі до вподоби не лише містянам, а й туристам. Як розповідають останні, вони вражені красою рожевих квітів, що покривають пагорби й поля. На цю мить у мене все. Більше інформації на сайті прямого каналу prm.ua.